Доброго дня, шановні. В систему опалення був встановлений попередній підігрівач гарячої води, розташований на місці колишнього встановлення газового котла. В цьому конверті знаходиться мідний змійовик, використаний радіатор з морозильної камери радянської ШХ-1, на котрій розташовані, крім трубки мідної, також нержавіючі ребра. Як підготовку було зроблено місце для встановки насоса, як ви можете зрозуміти, котрий мав нагнітати в радіатор гарячу воду. Але цього виявилося не потрібно, тому що довелося прикривати кран. Було виварено патрубки, розвальцовано трубку, все працює вже біля 8 років. Труба груба, самопливна система опалення, тому що, повторююсь, тут був розташований газовий котел. Холодна вода приходить з підлоги через насосну станцію, потрапляє в цей радіатор, потім прямує в патрубок холодної води електричного бойлера, котрий гріється від сонця. Для вирівняння температури на системі змонтований також термозмішувальний клапан Есбі, тому що інколи в бойлері буває дуже великий дисбаланс температур. Одного дня буде температура 30, наступного 80. Все працює. Працює сонце, працюють дрова. Ну і як резерв 220 залишилось.